Тролейбуси поступово можуть зникнути з чернігівських вулиць. Про такі перспективи заговорили у міській раді, дізнавшись, що торік тролейбусне управління отримало понад 5 мільйонів гривень збитків.
У вас повинен бути чіткий план дій. Тобто виходьте з чіткого плану дій. Сьогодні у нас було колись 100 машин на лінії, да? Зараз скільки у нас машин на лінії?
67.
67, ми ж розраховуєте 67, розраховуєте 47, 57, 37, 27. І так до нуля.
Однак чиновники заспокоюють, ніхто від тролейбусів позбавлятися не збирається, хоча збитки від них дійсно є. Але така вже доля у тролейбусного управління – не заробляти гроші, а виконувати соціальну функцію – перевозити пільговиків.
Це не була пропозиція, просто сама субвенція, яка є на державному рівні, пільговий проїзд, вона розраховується не кількість тролейбусів, а кількість пільговиків. Тому, якщо залишити в тролейбусному управлінні менше тролейбусів, у них буде прибуток. Якщо залишити, як зараз, 60-80 тролейбусів на лінії, в залежності від часу, зранку, ввечері, так, то зараз вони отримують постійний збиток на кожну машину, на кожну машину годину. Тому цю різницю може компенсувати тільки держава.
От тільки держава компенсувати витрати на пільгові перевезення не поспішає. Через це й фінансові проблеми у комунального підприємства.
По итогам прошлого года мы недополучили 4 миллиона из государственного бюджета. Конечно, это немного сказалось на нашем финансовом состоянии, так как на конец года мы вышли с задолженностью по кредиту на кредитной линии на 1 миллион.
Рогатиків на маршрутах і справді менше з кожним роком. Тільки не через намагання економити, переконують тролейбусники. Просто більшість машин відпрацювали своє, а нові майже не купують. Та й водії у чергу на підприємство не шикуються. Середньому чернігівському тролейбусу, як оцьому, майже два десятки років. Однак, якщо відремонтувати старенького рогатика в тролейбусному управлінні ще можуть, то знайти кого посадити за кермо ніяк не вдається. Тому зі 100 машин на лінію виходить лише 63. Конкретних та дієвих планів, як вивести тролейбусне управління з кризи, поки ніхто не пропонує. Але й про закриття підприємства не може бути й мови. Більше того, в тролейбусах, на відміну від автобусів, поки не пропонують підвищувати ціну на проїзд.
Учитывая то, что ситуация весьма нестабильна и в стране, и политически, и экономически, я думаю, что в ближайшие несколько месяцев мы этот вопрос не будем поднимать. Может быть, ближе к осени.
Останній раз тарифи на проїзд у тролейбусі переглядали у 2011-му. Вже сьогодні, за підрахунками транспортників, квиток повинен коштувати мінімум 2 гривні.